Чого ви за мною ходите? Так, тепер з тобою розберемось. Ти хто? Хтось був добріший, хтось зліший, а хтось взагалі канібал. О, ну як? Второпав? Я второпав.
Бо я людина, як я раніше не пам'ятав, ми не неандери, просто нас ніхто не навчив.
Ось що з людьми мистецтво робить. Може йти? Так. Чим же закінчити цей марлезойський балет? Може тим, що в пластах тріасового періоду знайшли відбитки людських черевиків? А може тим, що в ордовікських відкладеннях знайшли залізний молоток? О! Виникла у мене одна ідея. Зараз десь воно у мене тут було в сценарії. Ага! Закінчимо тим, чим розпочали, а саме класичною іконою дарвінівської ідеї походження людини від мавпи. І як кожна ікона, вона дещо схематично спрощена і тому потребує додаткового тлумачення. Це тлумачення можна зробити коротко та розлого. Коротко звучить так. Антропогенез. Антропогенез. Що це таке? Давайте розбиратись в третій дії третьої частини марлезойського балету. Навіщо я кажу те, що зараз зробить оголошувач? Але якщо ви не бачили попередні частини, обов'язково подивіться. Поїхали.
Оголошується початок фінальної дії третьої частини марлезойського балету, в якій ви побачите ожившу ікону еволюційного ланцюга від мавпи до людини. Мерсі.
Отже, коротким тлумаченням класичної ікони еволюції людини є поняття антропогенез. Буквально з грецької це означає виникнення людини. Придумали його не греки, а еволюціоністи. Хоча еволюціоністи є й серед греків. Це дуже потужне еволюційне заклинання, коротке, сильне, ємке. І воно використовується, коли в одному слові хочуть передати всю концепцію еволюції людини, а також, щоб зазомбувати тих, у кого нема ефективної протидії проти цього заклинання. В розлогій розшифровці антропогенез означає Excuse-moi, пане режисер, це довге визначення, хай його голос з інфодовідки скаже. Мерсі.
Антропогенез – це частина біологічної еволюції та видоутворення, що у кілька етапів призвело до виникнення і розвитку усіх видів роду людини – Homo, починаючи від древніх людиноподібних мавп, продовжуючи мавполюдьми та палеантропами і закінчуючи появою людини розумної латинською Homo sapiens.
Тобто антропогенез – це не наука, а певна теоретично-наукова концепція, яка дуже хитра, тому що використовує реальні наукові факти зі сфери фізичного, соціального, психічного розвитку людей та людиноподібних мавп, але комбінує їх так, щоб створити ефект доведеності еволюції людини від мавп. Можна сказати, що теорія еволюції людини – це мама, а антропогенез – це синок теорії еволюції, також теоретичний. І ось ця ікона еволюції людини прекрасно ілюструє хитрість цього синочка. Такі малюнки робляться за всіма законами художнього мистецтва в жанрі реалізму. А як це круто виглядає в 3D-моделюванні. Але в тому то й справа, що ідея, яку вони зображують, а саме 4-мільйонорічна еволюція людини від первісних людиноподібних мавп через мавполюдей, в реальності не існує ніде, окрім ось на таких малюнках, ну і в 3D-моделюванні. Звідки я це знаю? Та мені учасники цього малюнку розповіли. Не вірите? Подивіться. Стоп! Чого ви за мною ходите? Ви ж не мої еволюційні предки, ви самі про це знаєте. Так, давайте розберемось. Ви стійте, почнемо з останнього чи з першого. Ти хто?
Я, типу, найдревніші людиноподібні мавпи. Але якщо чесно, ми просто купа викопних решток звичайних мавп, які або вимерли, або спокійно живуть і тепер.
Ну от бачиш, ти ж все прекрасно сам знаєш. Тому прошу, біжи, гуляй, давай, давай. Так, тепер з тобою розберемось. Ти хто?
А я символізую різні види істот, які ніби були мавпами, але з ознаками людей, яких від людиноподібних мавп відрізняє тільки те, що нас назвали навпаки мавполюди, або пітекантропи, або австралопітекові.
Ого! Але як ти так по-людськи добре говориш?
Читав в Біблії, і як ослиця заговорила, щоб все пророку пояснити. Ти, звісно, не пророк, але я тобі пояснюю, що частина з наших решток сфальсифікована.
А та частина залишків, яких достатньо збереглись для анатомічної ідентифікації, мають чіткі ознаки мертвих людиноподібних мавп. Навіть самі еволюціоністи визнають, що там, де наші залишки зберегли генетичний матеріал, він показує спорідненість з мавпами, а не з людьми. І знаєш, що є 100% доказом цього? У нас немає такої будови внутрішнього вуха, яка є тільки у прямоходячих істот – людей. І я вже не говорю, що в тих же пластах землі, де знайшли наші рештки, знаходили залишки справжніх людей, щоб потім їх просто закопати назад, сховати в загашниках або віднести до пізнішого періоду.
Я зрозумів. Коротше, ти не можеш бути не тільки нашим еволюційним предком, а будь-чиїм, тому що тебе взагалі ніби не існує. Тому щезни. О, щезла. Так, тепер з тобою розберемось. Значить, тобі я сам... Я тут. Тобі я сам поясню. Слухай сюди. Ти ніби уособлюєш всіх тих еволюційних предків людей, яких називають пізні хомо, починаючи від еректусів, закінчуючи неандертальцями. З тобою складніше, тому що в певному сенсі вони дійсно наші предки, адже жили до нас. Але вони не можуть бути нашими предками в еволюційному сенсі, ніби породжуючи одні одних. Тому що, по факту, якщо відкинути всю цю еволюційну маячню, ми маємо рештки анатомічно і фізіологічно сформованих людей. Так, і я про це. Хтось з них жив в кращих кліматичних умовах, хтось в гірших, хтось вищий, хтось нижчий, хтось ширший, хтось гарніший, хтось не дуже. Ну, це як комусь. Сьогодні у різні смаки у різних народів. Хтось мав більше генетичних і набутих захворювань, хтось менше. Хтось був добріший, хтось зліший, а хтось взагалі канібал. От і я про це. Хтось прогресував, а хтось деградував. Хтось виродився і зник, хтось асимілювався, а хтось розвинувся в цілі народи. Так, як і сьогодні. Тому ця різноманітність древності – це не різні еволюційні види людей, а різні представники роду людей. Тому, друже, вибач, але ти не дика мавпоподібна людина з долини Неандер. Ти звичайна, унікальна, розумна, розмовляюча людина. До Петрав.
Петро. Неандер.
Ай, як тобі ще пояснити? Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні. Одежа твоя овчина, та в сутності ти людина. Всі помисли твої людські.
Сьогодні усе для тебе. Озера, поля, ліси. Зростати спішити треба. Творити спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, не мавпяча в тебе родина. Ти створена Богом людина на створеній Богом землі. Ну як? Второпав?
Я второпав. Я людина. Бо я людина, як я раніше не пам'ятав, моє життя було в печері, де мамонт, гіпопотам. Ми полювали і не думали жити можливо так, аби в історію вписати не тільки печерний знак. О, я співав би про полювання на вовків, ми не неандери. Просто нас ніхто не навчив варити, їсти, носити одяг. Що таке протяг, як розчесати голову, щоби посередині проділ. Тому і пробіл між нашими інтересами, але ми надолужимо, правда, пане професоре?
Звісно, нарешті! Ось що з людьми мистецтво робить. Бачиш, скільки я тобі пояснював, а сказав тобі вірш, ти мені зразу римою. Правда, тобі подобається більш сучасне мистецтво. Ти, до речі, бачив інсталяцію з бананом від Мауріціо Кателана?
З бананом?
Так, 120 тисяч доларів.
Оригінально.
Так, по-сучасному. Біжи, познайомся з сучасним мистецтвом.
Може йти?
Так. Врешті спекався. Я жартую. Біжи, біжи, біжи. Тепер маю час зробити висновок. Який? Який? Довгий, для якого цілий окремий акт потрібен. Тому он ЦВХ в наступній програмі.
Ого!
Оце б тут концерт репнути.
<clears throat> Оголошується антракт. В наступному фінальному акті фінальної дії, фінальної частини на вас чекає довгоочікуваний фіналь марлезойського балету під назвою «Еволюційна журба».
Сцена 2, варіант 5. Реп.
Костя, давай.
Бо я людина, як я раніше не пам'ятав, моє життя було в печері, де мамонт, гіпопотам. Ми полювали і не думали жити можливо так, аби в історію вписати не тільки печерний знак. О, я співав би про полювання на вовків, ми не неандери. Просто нас ніхто не навчив варити, їсти, носити одяг. Що таке протяг, як розчесати голову, щоби посередині проділ. Тому і пробіл між нашими інтересами, але ми надолужимо, правда, пане професоре?
Окей. Стоп. Нижній кадр.